Хочу задати одне дурне, а одне дуже болюче питання. Якщо у людини зарплати вистачає для забезпечення якісного харчування, якісного житла, якісної медицини, якісної можливості відпочивати, його тривалість життя буде збільшуватись чи скорочуватись? А скажіть, будь ласка, якщо заробітної плати у працівника буде вистачати на половину якісного життя, його тривалість е, життєдіяльності і життя буде скорочуватись чи збільшуватись? А якщо не в два рази, а в три, в п'ять разів? Так от Шмигаль з шмигалятами, слуги з прислугами, роботодавці з профспілками, вчені разом з іншими інституціями спокійно дозволяють Шмигалю вже п'ять років знущатися над Конституцією і в рази занижувати прожитковий мінімум, а відтак мінімальну пенсію і зарплати. Виникає питання, скільки мільйонів років вкрали ці шмигалята за пособничество роботодавців, профспілок і вченів? Спробуйте допомогти мені знайти відповідь.